Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від CACHAREL, який називається ELLA ELLA. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про це і про ще багато класних інших ароматів. Ось у мене є такий пробник, оцей ELLA ELLA, і він у мене майже-майже закінчився. Тут, може, ну, крапелька залишилася. Я вам зараз про нього розповім. Що у нас є в цьому ароматі? В цьому ароматі у нас є кокос, бергамот, жасмін самбак, апельсиновий цвіт, бурбонська ваніль та пачулі. І що хочу вам сказати, я перший раз цей аромат протестувала, це було 21 травня. Я чому пам'ятаю, бо це якраз мій був другий день, коли я була у Франції. Я пішла до Сефори, просто я 20-го приїхала. Ось, і пам'ятаю, <laughs> це було просто не так давно. Так ось, і він вже продавався, тобто цей аромат був новинка, ще було написано, що це новинка, але він вже продавався в магазинах. Не у всіх країнах в Європі вже він продавався, в деяких він і зараз не продається. Ну, думаю, що може прийде. Все ж таки це CACHAREL, CACHAREL є багато де. Так, що хочу сказати. Коли я перший раз його протестувала, я не могла сказати, що так мені дуже-дуже він подобається. Я просто очікувала щось іншого. Чому? І я вже 100 мільйонів раз вам казала, що мої очікування – це мої, а те, що бренд робить, це зовсім інше. Так ось, CACHAREL не так часто робить нові аромати. Так, у них є там якісь фланкери. Але нові аромати, це я на фрагрантиці продивилася, останній раз вони робили 7 років тому флагман. І це був Yes I Am. Він у мене є, мені подобається цей аромат. Тобто не так часто вони випускають нові аромати. Візьміть оце, візьміть той факт, що той, хто зробив цей аромат, це Домінік Ропійон, а ми знаємо, що він робить дуже класні, дуже красиві, іноді такі, знаєте, несподівані аромати. Оце теж. То, що мені дуже подобається CACHAREL, я дуже люблю цей бренд, є у мене декілька улюблених ароматів, і досі той аромат, що випускається і наразі, це у мене Noa, я обожнюю цей аромат, я його постійно маю в своїй колекції, я вже 25, там, більше років його дуже люблю, він дуже класний. Тобто оце все ми візьмемо, і ось чому я не була приголомшена цим ароматом. Ось, пляшечка, вона непогана, вона мені навіть подобається, я Я її знаходжу зробленою, ну, зроблена вона нормально, не якось там, от, знаєте, що оця, що мітелик той може відвалитися. Ні, все нормально, все якісно зроблено. І ось я не так давно його ще раз протестувала, цей аромат. І ви знаєте, я не то, що змінила своє відношення до цього аромату. Ні. Я і досі думаю, що він не аромат життя. Я не думаю, що цей аромат для якогось стане там аромат підпис, або аромат, без якого не можна жити, або аромат, без якого там, я не знаю, постійно повинен був цей аромат бути в колекції, бо такого більше нема ніде. Я не думаю, люди, я не думаю. Але він легкий в користуванні. Тут є нота, яка для багатьох може бути такою яскравою і навіть нотою, яку не так легко перенести. Кокос. Ми знаємо, що кокос, він може бути такий яскравий, він може головний біль навіть викликати. Якщо ви любите кокос, а ще, якщо ви не любите його, то ви знаєте, що іноді буває, що й голова від нього просто розвалюється на шматки. Кокос – це складний аромат. Може бути складна нота пачулі, бо ми знаємо, що пачулі теж може бути, знаєте, така зелена нота, яскрава нота, дуже-дуже така складна, і також жасмін може бути дуже складним. Так що тут є такі ноти, які такі складні, до яких потрібно звикнути, до яких потрібно якось підходити, якось обережно. В цьому ароматі цього не треба робити. Це легкий аромат, легкий для розуміння, легкий для носіння, як на мене. З ним все добре. Під нього не потрібно якось, знаєте, підповзати. З ним все класно. І оце в цьому ароматі мені сподобалось, що цей аромат, у нього є потенціал бути ароматом, який дуже багато людей полюбила. І незважаючи на то, скільки років цим людям. Я бачу цей аромат і на дівчатах, на молодих, я бачу цей аромат і на немолодих дівчатах теж. Так що Як для мене, то це такий, знаєте, паспорту і універсальний аромат. Він мені ось якраз цим дуже подобається. Мені подобається, що кокос є, що його відчувається, але він, якби, знаєте, прозорий. Якби, знаєте, така кокосова солодка вода. Тут є ваніль, але вона теж не супер яскрава. Тут є квіти білі, вони теж не супер яскраві. Тобто все зроблено класно з таким добрим балансом. Ось. І це мені подобається в ароматі, чесно вам скажу. Ще одна річ, що мені подобається, коли цей аромат сходить з шкіри, то він не сходить, знаєте, шматками так якось, а він просто тихше стає, тихше, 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 і потім просто відповзає з шкіри. Чи стійкий цей аромат? Якщо ви мене вже давно дивитесь, то десь рік, може півтора, стандартом був, ну, це такий, ну, майже кожен аромат був 2-3 години, 2-3 години. Цей аромат 3-4 години, не більше, не більше він. В принципі, непогано. Але ось зараз я тестую деякі аромати, і там, ну, прям багато, там 7 годин, там 9 годин, просто один пшик на шкірі тримається довго. То з цього боку, то це, ну, такий, знаєте, середня стійкість у цього аромату. Потім ще мені дуже подобається те, що цей аромат, він в цьому світі пляжних ароматів. Це не можна заперечувати. Тут пляжний вайб у цьому ароматі є, але цей аромат відрізняється від багатьох пляжних ароматів тим, що його можна носити на роботу. Ви, якщо сидите на роботі і ви думаєте, боже, як же хочеться на пляж, то з цим ароматом такого не буде. Тут є такі, знаєте, літні відпускні ноти, але не буде такого самого вайбу, як, наприклад, від деяких ароматів, наприклад, від Guerlain Terracotta, наприклад, від Bronze Goddess, то, ну, зовсім. Тобто, ні, він аромат кокосовий, типовий аромат на літо, але дуже може підходити класно і для використання в в місті. Ось. Робота, чи куди вам там ото потрібно, по справах, супер-супер. І ще одна дуже важлива частина – це те, що цей аромат, він недорого коштує. Звісно, ну я просто порівнювала ціни, і звісно, залежить від того, де ви будете купувати. Звісно, якщо ви купуєте аромат онлайн, а не в магазині фізичному, то онлайн він буде коштувати дешевше, бо онлайн у вас просто немає таких витрат, наприклад, я там не знаю, на оренду приміщення, на це все. Онлайн вам це все не потрібно. Ну, <clears throat> онлайн я його бачила мінімум за 32 євро, за 30 мл. Як на мене, це дуже-дуже-дуже класна ціна. У цього аромату є ще і refill. Refill 100 мл, я його бачила найменша ціна 67 євро. І як мені здається, оці всі фактори, що цей аромат легкий в використовуванні, що цей аромат, так, він пляжний, але він не супер яскравий, як деякі, що він коштує не так дорого, як інші аромати, це робить цей аромат дуже таким, знаєте, апетитним на використовування, на придбання. І ще я чула, що деякі люди, чула і бачила на Фрагрантисі, що деякі люди порівнюють цей аромат з отаким ароматом від Lancome. Це у нас Soleil Cristal. Дехто у мене запитував, навіщо тобі оце такі аромати, які ти не використовуєш, такі отакі міньки. Так? Ось для цього. Для того, щоб вам потім сказати, так, похоже, схоже або не схоже. Так ось, люди, 100% я не можу заперечувати, цей аромат в тому самому світі, той самий пляжний світ, пляжний світ, відпустка, оце все, оце весь вайб, він є. Але це інші аромати, це два різних аромата. Різних. Тобто, якщо ви купите один і другий, їх не можна буде замінювати один іншим. Ну, тобто, можна, але вони, ну, це різні аромати. Ось. На цьому все. Розказуйте мені, чи ви знаєте цей аромат, чи ви його вже тестували, чи вам він сподобався. Розказуйте. Ну і ми побачимось у неділю. Я вам бажаю доброї п'ятниці і па-па!